Воїном для нього не просто слова. Змалку захоплювався літературою про великих полководців, мріяв бути військовим. Та коли настав час служби в армії, через хворобу його ледь не забракували. Роман на позивний «Гаваї» зробив усе, аби медики визнали його придатним до війська. Він пішов захищати Україну ще у 2014-му. Зараз хлопець воює у 63-й бригаді на Лимано-Куп'янському напрямку. Командир бойової групи з величезним бойовим досвідом. Його історія війни далі в рубриці Ігоря Левенка.
Роман за позивним «Гаваї», 31 рік, старший солдат, командир бойової групи 63-ї окремої механізованої бригади.
Коли військові вибирали, хто в них буде старшій позиції або старшої групи, то завжди чомусь обирали мене.
Роман пішов боронити Україну ще 2014-го, брав участь у звільненні Донбасу, учасник боїв за Кремінну, Рубіжне, Сєвєродонецьк. Маючи проблеми зі здоров'ям, Роман за законом міг бути звільнений від армії, але хлопець наполегливо добивався служби у війську.
В тій лікарні, <laughs> парадокс, лежало чоловік 20, які по цій хворобі лежали, щоб не служити, а я лежав, щоб мені її викреслили, щоб служити.
Наступного дня після початку повномасштабного вторгнення Гаваї знову взяв зброю до рук. У складі піхотного підрозділу він брав участь у запеклих боях на півдні та сході України. Тричі поранений, зазнав 6 контузій. Нині Роман воює на гарячому Лимано-Куп'янському напрямку. І жодні труднощі не зламали його волю до перемоги.
Той, хто побував на цій війні і зайшов в пекло і з нього вернувся, це назавжди.
Я вас вітаю, Романе. Давайте з вами знайомитися. Розкажіть, будь ласка, про себе коротенько, ваш вік, ваше звання і як ви потрапили на фронт.
Мені 31 рік, позивний Гаваї. На фронті зараз 25 лютого 22 року. До повномасштабного вторгнення працював слюсарем-сантехніком в рідному місті. Я з Волинської області, місто Нововолинськ. Також мав досвід по мобілізації 14-15 рік, теж проходив бойові дії в зоні антитерористичної операції. Перед повномасштабним вторгненням якби на душі трохи відчував, що от-от щось почнеться, але підсвідомо надіявся, що може пронесе. І тільки почалось повномасштабне, відразу побіг в найближчий військкомат і записався добровольцем.
Хотів потрапити в свою бригаду, в якій був в АТО в 14-ту, але вона вже була сформована, тому попав в 63-ю. Теж доволі непогана бригада, вже пройшла багато боїв, і Бахмут, і Південь, і зараз Серебрянське лісництво, і ліс. Завжди так виходило, що коли ми як демократично військові вибирали, хто в них буде старшої позиції або старшої групи, то завжди чомусь обирали мене.
А чому, як гадаєте?
Вони казали, що як ми дивимося на тебе, то в нас надія є, що все буде добре.
Скажіть, та війна, яка була в 14-му, 15-му і теперішня, вони відрізняються, я так розумію.
Те, що було 14 і 15, порівняно зараз, це як дитячий садок і магістратура десь в вищому університеті, дисертація. Бо тоді війна була більш локальна, тільки все починалося, і можна сказати, що активна фаза – це був тільки 14-15.
Розкажіть, де саме, в яких гарячих точках побували?
Це ми стояли біля Вугледара, а наш ще один взвод стояв в Волновасі. І це нас в травні 14-го нашу роту там розстріляли група Безлера. Після того нас вивели.
Це 22 травня, я
Да, 22 травня. Після того ми поїхали на Шерландський полігон.
А ви були тоді?
Я був, але я був на блокпості за 9 кілометрів безпосередньо від тих хлопців, яких розстріляли, але хлопці були з моєї роти. Вічна їм пам'ять. І після того перевели мене в сьому роту, і ми через місяць тренувань на Шерлані поїхали безпосередньо в Луганську область. Це були напрямки Стара Краснянка, Кремінна, Рубіжне, потім звільняли Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Після Лисичанська там на штурмі перед нами взірвали міст, і ми в місто саме не заїхали на штурм, але один екіпаж танкісти, наші танкісти і піхота зайшли. З тяжкими боями прикрили відступ Національної гвардії. Національна гвардія дуже дякувала нашим хлопцям, що вчасно підійшли на допомогу. А після того поїхали вже в Донецьку область, Дзеркальне, Новокатеринівка і ще там купа населених пунктів. І після Іловайська я вже в активних боях участі не брав.
Але можна сказати, з того, з чого починали в 14-му, там і опинилися.
Да, знов цей ліс, тільки трохи помінялись ролями.
Зараз в Кремінній кацапи, а ми в лісах. А тоді навпаки ми були в місті, а кадирівці і ополчення по лісах бігали. Я після 14-го намагався ті всі події забути і зациклити вже на цивільному житті. Хоча там пропонували укладати контракти і бути інструктором, але я від цього всього відмовився, хотів просто спокійно собі жити і не згадувати ті страшні події, які були в той час. А потім, як почалась повномасштабна, я себе переключив і знов повернувся, щоб захищати Україну. То за весь цей період на півдні було тяжко в плані моралі, тому що ти не бачиш ворожу піхоту, хоч і ми і стояли на нулі, але до ворожої піхоти з моєї позиції було 5 кілометрів. Це через водну перешкоду річку Інгулець. І тебе 24/7 це тільки давила арта. Їхні міномети, саушки, гради, авіація. Перших 4 місяці сипали зі всього, що є на світі, і то вони ще жалувались, що там фосфору в них нема, щоб нас випалити, чи каба нема, чи бомби якоїсь. І вони дивувались того, що, незважаючи все, що вони нас запускали, ми з позицій не відходили. А коли перед цим осіннім контрнаступом на півдні почалася зворотня ситуація, коли українська армія і артилерія почала так само щільно поливати позиції кацапів, то вони за годину, за дві кидали свої рюкзаки, кидали зброю і бігли, куди очі дивились. Ну, бо це не їхня земля, і в них не було такої мотивації стояти під шквалом всього, що є. Після контрнаступу на півдні ми переїхали в район Херсону.
Скажіть, такі от події вони надихають.
Вони надихають і дають мотивацію. Ти бачиш, що те, що ти робиш для захисту країни, що люди це цінують, і це дуже сильно тебе надихає і мотивує. Люди готові були все віддати. Поки ми проїжджали Херсон, хоча ми заїхали вранці, то виїхали тільки вечором, бо все місцеве населення просили як не сфотографуватись, то шеврончик, чи на броні прокататись, чи якийсь там сувенір. Ми їхали в Херсон всі в шевронах, а виїхали з нього <laughs> без дітвора все поздирала.
Тату, привіт, низький уклін. З минулим днем народження він зараз служить в 100-й бригаді ТРО і теж в лісі поруч зі мною. За рік, що ми служимо на одному напрямку, з батьком бачились 4 рази. Бо або я на позиції, або він. І в основному він мене бачив тільки тоді, коли я попадав в госпіталь з пораненням. Після Херсона був Бахмут. Ми ще не знали, куди ми їхали. Після Херсона нас дуже швидко погрузили на ешелон по команді. Ми вирушили в Харківську область. І коли мій взводний поїхав дивитися позиції, приїжджає, я кажу: Максим, що там з позиціями? Він каже, я їх не побачив. Кажу, а чому? Каже, я не дійшов до них. Кажу, скільки не дійшов? 5 кілометрів. А де ми хоч будемо стояти, який населений пункт? Він каже, Бахмут. Я кажу, йо-моє, і всі хлопці бачу, що дуже сильно напружились від цього слова. Я їм сказав, що все буде добре, неважно, де ми будемо, головне один одному допомагати. І 19-го я і мій командир взвода, покійний Зуб, повели першу групу на позиції в Бахмуті міняти 60-ту бригаду. І так як ми йшли і не бачили цих позицій, бо ніхто не міг туди дійти, навіть не знали, що з собою брати. По дорозі ми разів з 20 ховались від БПЛА ворожого. Нас скрили зі всього, що є, хати взаді нас як паперові будиночки складувались. Ну, десь за 2 години ми дійшли на позицію і поняли, що ми в самій більшій сраці, яка тільки може бути. Я скажу, що десь на підсвідомому рівні уявляв, бо в школі мене більш цікавила історія воєн, там античностей, як козаки воювали, як в Японії самурайський рух, так само там великі полководці, як Наполеон, Олександр Македонський, Ганнібал, Аттіла Гун, Кошовий наш Сагайдачний, Сірко і ще різна купа військових начальників і полководців. Я цю всю літературу читав по власній ініціативі.
Тобто ви себе бачили воїном?
Я себе бачив воїном, але такий був цікавий факт, що на строкову службу мене не хотіли брати, бо в мене там в дитинстві була одна хвороба, по статті цієї хвороби ти можеш бути непридатним до військової служби. Я міг отримати білий квиток.
Але мене настільки образило, що мене не хочуть брати на службу, що я сказав батькам, що я хочу цю статтю переписати, а щоб підтвердили, що в мене цієї хвороби немає, яка була 20 років тому, треба було поїхати в обласну луцьку лікарню і полежати там місяць. Я сказав батькам, вони кажуть, твоє життя, сину, якщо ти там хочеш служити настільки, то можеш поїхати. І я їду в Луцьк, лежу, і там в тій лікарні, <laughs> парадокс, лежало чоловік 20, які по цій хворобі лежали, щоб не служити, а я лежав, щоб мені її викреслили, щоб служити.
За час вашої служби, я певен, у вас було дуже багато і екстремальних ситуацій, і курйозних ситуацій. Може, розкажете про якусь одну?
Історії насправді накопичилось багато, так, якщо посидіти, можна і, як звільнюсь, напевно, і книжку якусь написати. Але ця історія з орками, в росіян є таке поняття, як чорноробочі, чорні бригади, копачі, строїтелі, будівельники. Це певна група людей десь до 40, які там відказуються або за пиятику попадають в ці групи, їх кидають самими першими, вони бігають між нашим і російським переднім краєм і там копають, ріжуть, пиляють. І був такий випадок, що якраз я вранці чистив кулемет, споряджав ленти, і два таких не дуже розумних орка вирішили, до цього вони пиляли цією пилкою на акумуляторі електричною, а це вирішили дружбою 2 за 30 метрів від мого кулеметного гнізда почати пиляти колоду. Коли я почув, що пиляють, я ще спочатку на це не звернув увагу, бо знав, що з боку сусіди теж строїли бліндаж, і вони теж пиляли дружбою 2. Ну, коли я вже спорядив і настроїв кулемет і його поставив, я побачив, що орки якраз напроти мене в білій і в червоній кофті пиляли ту колоду. Я почав по них стріляти. Одного за 300, інший за горб переповз, і вони почали кричати: «Зачем, не убивай нас, ми прийшли з миром, ми типа раби». Я кажу, то здавайтесь, повезіть сюди. Вони потім почали обзиватись, матюкатись, всяку діч говорити, що Росія велика, що нам всім жопа. Я кажу, та яка жопа, як тебе навіть автомата немає. Ну, ти з пилкою прийшов, <laughs> на що він розраховував. І вони після того побігли в сторону сусіднього поста і нічого не вигадали краще, ніж так само почати пиляти біля хлопців кулеметами, які їх зразу і перетворили в добрих рабів.
Ми в Бахмуті як втратили перших трьох 200, і вони, на жаль, осталися на підконтрольній росіянами половині. Ми весь час, 45 днів, коли були там, нас боліла душа, ми самі і з розвідкою, і з ССО, і з Нацгвардією, і з іноземним легіоном, і з СБУ пробували якось підійти в той квадрат, розбити, щоб забрати тіла. А росіяни, як нас штурмували, вони бувало таке, що ти їх 15 забараниш в одній точці, ну, в одному окопі, гранатами закидаєш, там плюс-мінус 15 трупів. Приходить на ранок друга зміна, 10 чоловік, і вони можуть сидіти і ходити по тілам своїх загиблих побратимів. Вони їх не закопують, не забирають. Вони в своїх двохсотих теж не раз бачив, як десь когось положиш на їхній території, там, з кулемета, він впаде, він може ще бути живий, підходить до нього інший росіянин, забирає в нього автомат, в карманах телефон, може ще направити калаш і дати контрольний, замість того, щоб там аптечку чи евак визвати, він: о, братан, я тебе почистив.
Розкажіть, будь ласка, про свої поранення. Скільки у вас їх і де ви їх отримали, за яких обставин?
Поранень осколочних маю два, одне кульове, одне ще від опік і 5 або 6 контузій, навіть не згадаю. Кульове – це останнє поранення, яке я отримав 2 березня. Тут якраз заступив в кінці лютого на позиції і домовився, що відстою трошки довше, щоб мати більше часу на відпочинок, так як 4 березня було день народження, думав, якийсь смачний стіл, шашлики накрити для хлопців. І вже простоявши другі сутки, ми почали бачити, що там підари дуже сильно копаються біля нас. І ми почали їх, не давати їм розслабитись, передишку. Я почав часто, бувало, що по 7 разів за сутки міг працювати з РПГ в одну точку, де один копач був. І після того з'явився снайпер. Я якраз чергував з 8 до 12, почув два одиночних постріла поруч зі мною. Подумав, що це працюють мої, бо постріли були дуже близько.
Вийшов на рацію, спитав сусідньої позиції, чи це не вони відпрацювали, вони сказали мінус. Я якось інтуїція чи шосте відчуття вдіваю на себе всю екіпу, яку тільки можу. Бронік, пояс, аптечка, розгрузка, каска, теплак, очки. Десь продивившись секунд 30, бачу червону пляму напроти мене метрів 50. Коли навожусь і приближую, бачу, між деревами виходить в повний зріст з тої плями пі***. Дуже високий, десь під метр 90. Швидко піднімаю калаш, щоб нажати на курок і вистрілити в його сторону. Получаю дуже сильний удар в голову. Очі закриваються, злітає каска. Я лежу вже в траншеї за метр від того окопчика. Каска в крові, і відкриваю очі. Перша думка – йо-майо, я живий, а друга – йо-майо, в голову.
Вход і выход.
І ось да. Пуля прошла по подушке внутри. Вот такі от.
Слава Богу, жив.
Я би собі не пробачив, знаючи те, що країна була в такій біді, і в вогні майже всі області, і росіяни майже вже були під Києвом. Я б собі цього ніколи не пробачив. Мені, як тільки це все почалось, дружина пропонувала, каже, може якось переїдемо за кордон, чи там придумаємо якось, щоб тебе відмазати, а може ти сховаєшся. Ти же ж був в 14-му, 15-му, я кажу, навпаки, те, що я вже був в 14-му, 15-му, я хочу цей досвід дати тим, хто не був, і якось допомогти людям. Я ні каплі не жалію, що я пішов, але, якщо чесно, бували такі періоди, що думав, я вже настільки втомився, це як було перед Новим роком, коли в тебе постійні бої, перемерзання і моральне виснаження, і нехватка особового складу, і ти ходиш, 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 це все на нервах, а потім якось трошки був відпочинок, то перенастроївся. Зараз планів звільнятись немає. Я вже думаю, 2 роки стільки всього пройшов і побачив, що це буде дарма. Вже хочу довести до кінця.
Скажіть, будь ласка, як вас змінила ця війна?
Ця війна змінилась в плані того, що тепер ціную кожен момент в житті і радію навіть банальним простим речам, це як покупатися в теплій ванні, вдіти на себе чистий випраний одяг, з'їсти якусь смачну їжу, просто посидіти в тишині. Банально зараз так люблю тишину і скучаю за нею, бо коли ти сидиш на позиціях і там 24/7 перестрілка і в тебе напруга. А ця війна тепер навчила не казати, от який тяжкий день, як би повернути час назад, а жити так, щоб не хотілося повертати час назад.
Скажіть, а були такі моменти, що ну, от, коли ви особливо тоді виповзали з цього оточення, сумнівалися, що вже
Як з'являлися сумніви, завжди це була моєю рисою, тому і хлопці хотіли з нею ходити. Я завжди казав, що безвиходних ситуацій немає. Все, що не робиться, робиться на краще. Головне не втрачати віру. Так само і не втрачати віру в перемогу.